Наше підприємство неодноразово показувало здатність створювати новітні речі, саме сучасні речі. Це і сімейство автомобілів ВЕПР, це і модернізовані бойові машини.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Тогда можно уже поднять выше.
Машина просто идеал, блин. Ну, как для наших потреб здесь, блин, это вообще.
В умовах локальної війни необхідно, щоб транспортний засіб відповідав стандартам для пересування на дорогах загального користування. Транспортний засіб повинен пересуватися на місцевості, в мікрорайонах, в провулках, між будинками. Для цього в транспортному засобі світ-, світові прилади відповідають державним стандартам, зміщені, розташовані, є ближнє та дальнє світло. Для цього в транспортному засобі встановлюються двері, які відповідають вимогам транспортного засобу. На транспортному засобі встановлені дзеркала згідно стандартів, а також врізані броньовані стекла для оглядовості з місця водія. Дана конструкція Б Р Д М два передбачає висадку і посадку особового складу через два люки. Діаметр люка наскільки малий, що якщо на мене одіти бронежилет і ще розгрузку із магазинами, то навряд чи я зможу легко попасти всередину, а тим більше вискочити в разі необхідності із даної бойової машини. Наша конструкція передбачає встановлення двох дверей, правої і лівої.
Для посадки, висадки оперативного складу, а також завантаження ранених. При зачистці міста особовий склад захищений дверима, йде один за одним, а не тільки ззаді Б Т Р, Б Р Д М, для локалізації терористів. На даній броньованій машині конструкції передбачені бронестекла, які встановлюються, міняються касетами. Тобто при пошкодженні легко витягується касета з бронесклом і встановлюється друге бронескло. Товщина бронескла шістдесят міліметрів, воно здатне захистити особовий склад від кулі сім шістдесят два з гвинтівки С В Д. По більшості світових аналогів при попаданні кулі в бронескло йде павутина, тріщин, що заважає обзорності при пересуванні бойової машини. В нашому варіанті ми зберігаємо додатково перископи, і в разі пошкодження нашого скла обзорність тоді може відбуватися по перископу. Не наскільки ефективно, але добратися до місця, де пакетом буде замінене скло, це реально. Конструкції Б Р Д М два після модернізації залишається потужне озброєння, це крупнокаліберний кулемет дванадцять і п'ять міліметрів та сім шістдесят два міліметри. А також додатково зберігаються бокові бійниці для ведення огня. За рахунок демонтажу фоловідбійника та модернізації всередині салона ми передбачили місце для встановлення А П Г автоматично переносного гранатомета, щоб збільшити вогневу потужність Б Р Д М два. При веденні локальної війни немає необхідності в чотирьох протиокопниках, тому в нашій, в нашому варіанті модернізації демонтовані протиокопники і наварена двойна броня на днище. Днище не може захистити особовий склад від осколків гранат. Воно виконано з такого желіза. В нашому випадку після модернізації днище виготовлене з двойної броні. десять міліметрів броня, метал додатковий і всередині броня, яка використовується пенополіуретан на літаках Су двадцять сім. На цьому місці був встановлений водяний движитель. Ми його демонтували, щоб встановити і підготували місце для кулеметчика. При такій модернізації, окрім трьох членів екіпажу, які раніше розміщувалися в даному салоні, додатково ще розміщується чотири чоловіка десанта, а також є місце для перевезення раненого або додаткового спорядження військових.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Сюда залезет двенадцать-тринадцать человек.
Ця бойова машина після модернізації може застосовуватися як військова швидка допомога, як машина для розвідки, як для машина для ведення локальних бойових дій. Зберігаючи цільнометалевий корпус, панцирний корпус, зберігаючи великий діаметр коліс, зберігаючи підкачку шин, закриті тормозні барабани, потужні балки мостів, еластичні ресори, великі кути в'їзду і з'їзду бойової машини та втіливши велике освітлення бронестеклами, відкриття дверей, зробивши просторність бойового салону, ця бойова машина буде конкурентоздатна, навіть якщо буде застосовуватися з військами НАТО. При вашій допомозі будуть саме сучасні бойові машини, буде бойова техніка, яка збереже не одне життя наших синів, яка допоможе перемогти ворога та навести лад і мир в нашій країні. З повагою до вас, директор ПАТ «ВЕПР» міста Кременчук Пилипенко Володимир.